Ну що, друзі, народний П К за вашими побажаннями. Цей комп я збирав з комплектуючих, які ви вважаєте оптимальними за свої кошти. Вибір народу не інакше, всі комплектуючі цієї збірки обрали саме ви. В телеграм-групі M S I Україна ви обрали комплектуючі, які за вашу думку є найбільш збалансованими та можуть зватися вибором народу. Ви обирали проц, карту, плату, корпус і інші железяки. Отже, ваш вибір на блакитних моніторах. І для вас в мене є гарна новина. Скоріш декілька новин, і цей комп може бути твоїм лише за двісті гривень. Для цього тобі потрібно зробити мінімальний донат від двохсот гривень та стати учасником розіграшу народного П К. Більше донатів, більше шансів на перемогу, це зрозуміло. Головна ціль розіграшу – зібрати чотириста дев'яносто дві тисячі гривень для забезпечення потреб двадцяти трьох бомбосховищ Донецької та Херсонської областей. Всі зібрані кошти буде перераховано у благодійний фонд «Поруч», який закупить і доставить людям двадцять чотири генератори, десять електричних зарядних станцій та тридцять чотири буржуйки у прифронтові містечка. Добра справа, до якої ти можеш долучитися, і це ще не все. Ще буде розіграно топовий ноутбук Raider на проці ай дев'ять та ар ті екс тридцять вісімдесят. Отже, долучайся до доброї справи, ну а я починаю. Серед Intel та A M D ви надали перевагу A M D, а саме Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Дуже гарний вибір, якщо відштовхуватись від ціни та можливостей цього камінця. шість ядер, дванадцять потоків, всі чудово знаються на можливостях кукурузина, справжній вибір народу <laughs> не інакше. А якщо купувати три версію, загорнуту у папір без хатька, то можна ще непогано так заощадити на упаковці та безглуздому комплектному охолодженні. Стосовно охолодження, ви обрали бюджет від тисячі ста до тисячі п'ятисот гривень, і це Be Quiet PURE ROCK Slim два. Погоджусь, непоганим є вибором, Be Quiet не потребує представлення, це один з найкращих виробників по охолодженню на планеті Земля. І за тисячу сто гривень ми отримаємо міні-вежу на три мідні трубки з знайомим дизайном а-ля Be Quiet Only Best Buy. Погоджусь, непогано, але можна і краще. Широких штанів за сорок гривень я достаю маленький кулерок на дев'яносто міліметрів, не стандарт сто двадцять, і не поспішайте, друзі, гнобити малого зарано. При потребі малюк може масувати до двох тисяч обертів на хвилину, має значні Ті Ді Пі у сто тридцять ватів і по суті він може легко здолати навіть Ryzen сім. Бюджетне рішення, я згодний, немає гуми на кутах, зажали все ж таки німці. Кріпиться Carson на брекетах і більшість у його бюджеті саме так і кріпиться. Трохи незручно, але надійно. Ну а далі плата. Те, що бі п'ятсот п'ятдесят Gaming Plus є гарним вибором, я навіть не сперечатимусь. Чудова функціональна плата, яка, на моє бачення, є вищою за класом, аніж брати її під п'ятий Ryzen. сімдесят два відсотки людей обрали вірно, бо серія А все ж таки не має того потенціалу і можливості, що має бі п'ятсот п'ятдесят. Гарне це живлення як для цієї серії, радіатори, які чудово відводять тепло на місці зони В Р М, кажуть дякую, що подбали про тепловідвід.
Живлення по стандарту вісім пінів, і мені подобається, що подумали про зручне єднання. Як бачите, друзі, все тут як треба. Виробник M S I не заощаджував на роз'ємах, у бюджеті до п'яти тисяч гривень вибір насправді чудовий. Карту ви обрали R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайтів серії Ventus. два ікс на два кулери і вже друга генерація насправді народного обранця, і це не ті обранці, що у Раді. Ця малава сто відсотків не підведе, стандартне восьмипінове живлення, нічого незвичайного тут немає. Звичайний пластиковий backplate, і так, це найдоступніша серія карт M S I на дві теплові трубки. Кашерного освітлення тут немає, бо Ventus тридцять шістдесят це не про мамкиного сина, того що є достатньо. Як кажуть, все необхідне і нічого зайвого. Цього охолодження буде достатньо, навіть я б казав за очі, бо тридцять шістдесят багатьом дуже подобається і не в останню чергу завдяки дванадцяти гігабайтів відеопам'яті. Я голосував за іншу, як ви бачите, але більшість обрала саме тридцять шістдесят. Я обов'язково зберу П К, який, на мою думку, є оптимальним, а поки блок живлення. шістсот п'ятдесят мег на бронзі, чудовий вибір, тут з більшістю я погоджуюсь на сто відсотків. Завдяки якісній начинці без проблем може тягнути потужні проци, карти навіть рівня сорок сімдесят. Баланс гарний, хоча можна було брати трохи менший об'єм на п'ятсот п'ятдесят ватт і різницю у карту там докинути або щось інше. Якщо казати за ціну і можливість подальшого апгрейду, то вибір насправді збалансований. Стосовно накопичувача, тобто ем два, то Spatium чотириста шістдесят ем це дуже крутяцький вибір. Накопичувач дуже гарний, хоча можна було брати щось простіше, терабайту для старту буде за очі. п'ятдесят чотири нуль під сучасну плату без питань взагалі. Я багато зібрав і збираю збірок на цьому ем два і скажу, що дуже надійний накопичувач, вибір глядачів схвалює на сто відсотків. п'ять тисяч на читання на запис чотири тисячі п'ятсот мб за секунду є і швидший у цій серії ем два Nice. Пам'яті було вами обрано обсяг тридцять два, шістнадцять наш час це база, тобто самий старт, ніяких там вісім, мінімум шістнадцять. тридцять два на частоті три тисячі шістсот це те, що треба, хоча можна було брати, наприклад, частоту три тисячі двісті, а Renegade від Kingston ми знаємо, це топ. Можна було б і розглянути, наприклад, трохи дешевшу Beast, тим паче, якщо ми говоримо про народний П К, у Renegade топові радіатори на якісних термопрокладках, не пластилин якийсь, а якість. Коротше, одна з найкращих оперативного ринку. Звісно, це ді ді ар чотири на приємних таймінгах. Що додати, друзі? Жирнюча пам'ять, як для народного П К. От корпус саме що не є обрано народний. Mech Forge сто ем є одним з найкращих у бюджеті до двох з половиною тисяч гривень. Спереду стандарт, тобто два лед кулери по сто двадцять міліметрів, Прямий продув по класіці, відстебнути морду не проблема. Ніяких тобі тут якорів, я маю на увазі дротів, що тримають фейс. Є ще місце під один сто двадцятий кулер, і він зовсім тут не буде зайвим. Я би радив додати, бо карта знаходиться на рівні цієї перемички і повітря зайвим точно не буде. Ну ви бачите, верхній кулер знаходиться трохи вище радіатора на проці, і третій так і проситься прямо сюди, щоб його поставили. Стил, звичайно, відрадуй без лед прикраси, і насправді вибір корпуса дуже гарний. Є міні-хаб на шість лед прикрас, якщо тобі буде замало тих, що є на платі. Каретки під допотопні харди є, все тут є, навіть про м'які проставки на ніжках теж не забули. Ну, не гума все ж таки, але є. За пильовики я навіть не кажу, бо це за замовченням повинно бути. Я насправді дивуюсь, бо є досі такі виробники, які у цьому бюджеті замість скла встановлюють дешевий акрил. У M S I скло і було б ніяково, якби шкряби чи пластик я зустрів у бюджеті до двох з половиною тисяч гривень. Приємним бонусом є підсвітка на кнопці живлення, бонусом стиль отак от отримує величезну галактику. Я не знаю, друзі, чи це випадковість, чи так задумано було, але мені подобається. Що, друзі, додати? Вибір доволі непоганий. Непоганий, звичайно, але не ідеально збалансований. Є приємно, що те, що ви не обрали, наприклад, до Ryzen п'ять там воду або замість бетки не взяли Z-плату, це дуже приємно. Багато глядачів розуміється, що таке збалансованість у П К і без переплат. Я, як обіцяв, пізніше зберу П К, який вважаю збалансованішим і який можна теж називати народним. І, будь ласка, друзі, не треба розповідати мені, що більшість людей зараз сидить на алішних зіонах та якихось майнінгових десять шістдесят та рексах п'ятсот вісімдесят. Я знаю чудово, що збирають люди, бо до мене щодня звертаються десятки людей, і тому пізніше я зберу баланс П К у моєму розумінні. Ну а поки подивимось, що може народна збірка, яку ви обрали. Я впевнений, більшість глядачів знають, на що здатна зв'язка тридцять шістдесят у парі з Ryzen або аналогом від Intel. Треба розумітися, не всі свідомі, тому Cinebench двадцять три у тесті. сто відсотків навантаження — це трохи більше чотирьох тисяч мегагерців на проці, AIDA показує п'ятдесят сім п'ятдесят вісім градусів на проці, що дуже добре як для компактного охолодження. Я нагадую, що тритрубова міні-вежа має кулер лише дев'яносто міліметрів, як бачимо, вистачає. шість ядер дванадцять потоків — це не про галактичні швидкостя, але помалу потрохи кукурудза набирає десять тисяч триста двадцять шість балів. У режимі працюючого столу проц відпрацьовує на частоті три і сім, це стандарт, по температурі я маю тридцять сім тридцять дев'ять градусів, що, погодьтесь, дуже і дуже непогано. Синтетика — це звичайно дуже добре, у більшості все ж таки ігри у пріоритеті, тому народна солянка на максимальних налаштуваннях граю завжди за спеців. Маю від ста до двохсот кадрів. У середньому сто сорок сто п'ятдесят еф пі ес, на швидкість багато чинників впливають, кількість людей на серваку, пінг, затримка та інші фактори. Коротше, сто сорок сто шістдесят на більшості карт і погодьтеся, гратися можна.
Це не мій проект, бо більше хвилини тут я не виживаю взагалі, і мені іноді здається, що деякі гравці якісь там читери, я не знаю, як їх назвати. Я от просто не розумію, коли чел, випригуючи з снайперської рушниці, пулює тобі в голову з першого пострілу, ну от як оце відбувається. Може, всі тут зібрали свідки Єгови, ой, свідки Сімпла та майбутні кібервоїни, кіберспортсмени, на мене якась маячня. Нерозпалені сірий вбиває тебе, ти в молоко, ну от як це зветься. Коротше, така собі войнушка на оновленому двигуні, друга контра у певних колах є життям найменше. Для мене це незрозуміло якийсь тир, і бачите, що немає F P S монітору, бо лочить виробник сторонні проги. По кількості кадрів впевнений, ви розумієте, що зв'язка може. Я, друзі, не бачу сенсу робити тестування на купу різноманітних ігор, достатньо буде декілька сучасних заради розуміння можливості компа. Кіберпанку два К я спробую трасування променів вмикнути на ультра, також додаю суперздатність D L S S, бо без неї буде капут. На автоматі трасування шляху не чіпаю, не той рівень карти, щоб знущатися з тридцять шістдесят, все інше високе та й найвище. Коротше, це майже самий топ. О блін, тридцять три тридцять п'ять кадрів нефіга не про комфорт. Все пливе як гівно по Дніпру, ні, ультра з променями не для тридцять шістдесят. На жаль, у тритисячної серії карт немає додаткових кадрів, як у чотирьохтисячній, на ультрах з променями навіть страшно пробувати. Ну добре, пробуємо. <laughs> Промені на повний газ, як то кажуть, палай сарай, гори і хата. <laughs> О ні. п'ятнадцять-шістнадцять кадрів, фрейм просто вбивчий. Це просто якийсь жах. Топовий сет просто знищує тридцять шістдесят, і це ще не самі макса. Повертаюся назад, понижу трасування променів до мінімальних, бо ультра занадто ми бачимо, нічого не змінює і вже маю грабельні шістдесят-сімдесят кадрів. Ну, зовсім інша справа, і якби ще можна було б додати генерацію додаткових кадрів, гадаю, було б під сто кадрів. Це сто відсотків. п'ятдесят-шістдесят кадрів у непростій локації я тестую як не як з променями ар ті екс, на проці має шістдесят два градуси, що, погодьтесь, непогано як для маленького охолодження. п'ять шістсот ікс заради стабільності показника працює на частоті три сім чотири шість. Утримувати постійні чотири шістсот мегагерців на бюджетному повітряному охолодженні не є вірним рішенням, тому автобуст. тисяча сімсот вісімдесят обертів на малому і Be Quiet, хто б що не казав, це все ж таки рівень. Як бачите, друзі, тридцять шістдесят завантажена майже на повну. Кількість пам'яті на кількість кадрів ніяк не впливає, це зрозуміло, хто б там як не гадав. Я би краще, наприклад, мав карту на вісім гігабайтів, але більш технологічнішу, аніж мати цю дванадцятигігову, яка цікава лише у додатках. Ніяк не у іграх, і якщо виставити сет, наприклад, Steam Deck, це щось середнє між середньо високими, ну по суті так і є це, з D L S S без променів взагалі має сімдесят п'ять вісімдесят кадрів.
Я погоджуюсь, не так яскраво, як з ар ті екс, але все ж таки не на грані. Кому як гратися, звичайно, кожен обирає сам. На мене тридцять шістдесят у більшості ігор сет повинен бути саме на високих, у тяжких іграх на середньовисоких. Я сьогодні тестував щось дво- або п'ятирічної давнини по типу п'ятої джі ті ей, там на ультрах, звичайно, все буде дуже і дуже добре. Дочекаємось двадцять п'ятого року і шостої джі ті ей-шки на плойку, от буде веселуха сто відсотків. Ну а поки висновки. Гарні ви комплектуючі, друзі, обрали, я згоден. Ryzen п'ять п'ять шістсот або аналог від Intel сміливо можна назвати вибором народу. Не кожному по кишені проц по двадцять тисяч гривень, це зрозуміло. ар ті екс тридцять шістдесят є гарним також вибором у своєму бюджеті, хоча не ідеальним, якщо ми говоримо про кількість кадрів. Пізніше, як я обіцяв, зберу народний ПК, але на свій смак, не пропусти оптимальний ПК для народу. І я нагадую ще раз, друзі, цього красення можна виграти за двісті гривень, якщо приймеш участь у розіграші від ем ес ай Україна. Всі зібрані кошти підуть на потреби людей Донецької, Херсонської областей, на обладнання бомбосховищ, генератори, станції. Це дуже все потребують людей у зимові часи, буржуйки дуже важливі. Добрі справи роблять нас людьми, на відміну від орків. Дякую вам, друзі, за перегляд. Посилання на телеграм і розіграш цього ПК і ноутбука я залишу у посиланні під відео. Бережіть себе і до зустрічі!